Нам варто заострити увагу, задуматися. Чому? Бо від того залежить наше подальше життя. І не тільки подальше життя, а від того залежить наша вічність. Читаю з Євангелія від Луки, із шостого розділу, із сорок шостого вірша і нижче, там записані такі слова. Чому мене кличете, Господи, Господи, а не робите того, що я кажу? Кожний, хто приходить до мене і слухає, і слухає слово моє та виконує його, скажу вам, до кого він подібний. Він подібний до людини, яка будує дім, котра викопала, поглибила і поклала основу на скелі. Коли сталася повінь, підступила ріка до цього дому, та не змогла зрушити його, бо він був добре збудований. А той, хто почув і не виконав, подібний до людини, яка збудувала дім на землі, без основи, і підступила до нього ріка. Дім відразу завалився, великою стала з нього руїна. Отакі слова сказав Ісус Христос, і в теперішній час ми постараємося над ними немного порозважати.